О, у нас виходять на прогулянку двоє. Свята вдівається, вона так ладно вбралась. І Максим. А ну вгадайте, хто скорше вернеться додому?
Я.
<laughs> Ну, Свята вже все здала позицію, <laughs> довго гуляти не може. Стара вже ці суглоби скриплять.
Хватить вже з тою старістю, ти мене вже надоїв з тою старістю.
М- молода.
Ти краще запитай, куди я йду.
Куди ти йдеш?
Та ти знаєш.
А?
То ти йду до Іри, навіть пахнитися зараз не буду.
А, ти до Іри вже йдеш? Так, правильно.
Коротше, ми коли з Ірою були в Парижі, Іра накупила куча.
Оті во, що там пролилися на це, і там реально, ну.
То не пролилися, то просто біля них лежав папірчик, ну, що попшикали на нього парфум.
Та ну.
І він на ньому лежав. І просто як воно пахне.
Ще пахне?
Іра накупила, я з нею ж не була, бо ми з Максом ходили окремо, Іра окремо, накупила кучу нішевих бутікових парфумів.
М.
І я казала, я ніяк не мала часу, бо я все-таки, дівчата, ви правильно казали, це Альдебаран, коли пахне вишневською мазю, а потім розвіється і все є шалено клас.
Альдебаран?
Альдебаран.
М, ніфіга собі.
Так. Але я зараз тут на інше понюхаю, ну, бо літо розпочалося. Давай, синок, пам'ятай, звідки ти родом, і пам'ятай, що я тобі сказала, в якій годині вернусь.
Н- н- Не забувай додому вернутися.
Я завтра прийду.
Він скоро реально, він скоро отко скаже, що він завтра вернеться, і все, він завтра вернеться.
Так. Ну, ясно. Угу.
Та в Галі заночує. Така сумка, ладно, де ти її взяла?
Купила.
Йо, яка файна. Ти така загорівша виглядаєш, що втіхаря ходиш, загоряєш?
Так, потри. Я трохи підтонувалася.
А, йо-моє.
Так, дай мені цей.
Тож жінок не поймеш, як вони так під, під, підмагльовуються. А ми, як завжди, с- сторожовий Сергій.
Е...
Е, Коли Свята дома,
А що ти про себе говориш вже ми?
ну бо я і санітарка, і сторожовий <laughs> Сергій, і ще, а ну ще хто, ну придумай мені. Виконавець завдань королеви, виконавець завдань Максима, ще хто. Так що в мене багато ролей, так що ти давай не вигадуй, юмаю.
Ти у нас все. Так, мені де є, тепер треба вибрати, в яких балетках я буду йти.
От ти, матір божа. Ти, ти і так збираєшся вже годину.
Так. Лофери сюди і шльопанці не підуть.
Не підуть.
То я можу вдіти альбо оці,
А ну.
альбо я ще обжилася. З чим?
Чим? А, чорні такі ж самі. Та капець. О, вона тепер буде казати, що вона ходить в одних тих ж самих капцях.
<laughs> Дай ти футболку.
<laughs> Так я в футболках.
Да.
То що в мене три футболки тут такі.
Поки я була в Парижі, приїхали мої шлапаки.
Та я тобі їх спеціально тут розношував.
Так ти їх розношував, чи ти їх не порозпаковував?
Та я запакував назад, розносив їх.
Хто буде питати, де замовляла балетки у Байера. Перше замовила зимою оці, вони мені підійшли.
Такі ладнютки.
Я думаю, хай ще будуть одні чорні, бо балетки то балетки, шльопанці, лофери і все це. Так.
Так чесно сказати, які краще? Воно до мене обернеться.
Світло.
Краще білі. То вони кремові.
Так.
Коротше, ти знаєш, якщо щось нюхаєш і тобі попадає. Іра! Іра, будь ласка.
Іра! Сьогодні була Ориса, ти такий зрадник, а тепер Іра, Іра.
Іра, дай їй, будь ласка, ще понюхати якісь файні чоловічі парфуми, добре?
Тобі нашу тобі подарили файні, ти маєш.
Подивись. Ти знаєш, що парфумів багато не буває?
Я знаю.
Ну, то й не мили таке.
Тому треба брати на розпив.
Іринка, я тебе дуже прошу.
Тому треба брати на розпив, щоб тобі принюхатися і щоб не надоїдало, а не куча баб.
М.
Та сумка пасує сюди?
Та ж, тобі все пасує, йомає.
Ні, серйозно, чи взяти?
А я звідки знаю, сумка як має пасувати?
А ну дивись, ця краще.
Сумка як сумка, та йомає, яка різниця?
Такий бардак.
То якась не сумка, то якийсь чому. Ти не думаєш, що я зараз піду прибирати той бардак? Я зараз охоронець Сергій. Та ні, ліпше отого якась така бездюрочна. Бо там та прямо як сумка для подорожей. Йо-моє, що за с- то торба?
Ні, оця більше пасує.
Та? Я кажу, що та більше пасує. Я ж зразу казав, що зараз будеш все перегружати?
Ця не... Та, це не пасує.
<laughs> Викинути. Сама собі проблем знаходиш. Коротше, давай.
Це не пасує.
Шуруй, ти знаєш, я тобі накази свої дав.
Я буду нюхати свої, і королевам покажу, що я нанюхала.
І ще щось понюхай мені.
Та зараз понюхаю, що ти...
Я за допомогою твого синочка в мене парфуми різенько закінчаться.
Ну добре, що мій синочок допомагає тобі, щоб ти не ставав старомодним, а постійно їх обмінював.
І вже. Ну та, щоб тут стояти, <laughs> треба, треба користуватися.
Тобі постійно робить круговорот. Головне зараз не, не забутись і не напшикатись мені моїми.
Та ти не пшикайся, то ти на волосся одразу показуй, бо я потім не буду бігати фоткати. Оце во, то для чого то воно?
Шовковистість волосся.
Що?
О, ой.
Що? Що?
Альдебаран.
Альдебаран.
Тим, що я пахла ті всі дні. Він шалено пахучий.
Так, ним зараз тут не пшикайся, бо він поки вивітриться, то мене вже починає голова трохи крутитися.
То ти погодиш. А я, боже, ну так пахне, мене все волосся пахне.
А.
Але я не буду пшикати, бо я зараз Ірик.
Не пшикайся, не пшикайся.
Як заціджуся всі.
А чекай, а в Іри є кава, щоб перебити запах?
Іра є все.
Ну, то все, взяла каву, перебивай.
В неї алкогольні конфети є, знаєш.
До чого тут то? То треба каву нюхати.
В неї все є, в неї кава є, і конфети до кави є. Вона минулого разу і.
А вона на дому тако приймає чи ні?
Ні, вона ж в неї ж онлайн, вона і не має такого, вона, в неї онлайн, але просто вона мені дозволяє прийти, щоб понюхати.
А.
Бо вона буде всіх до хати пускати, то що то буде?
Ну то.
Вона працює на онлайн.
Ну, понятно, якби. Що якби в тебе не було такого брата, як я, то вона б тебе і не пускала. Вона так то знаєш що.
Ну, а люди, люди всі могли десь понюхати в магазині, ще десь, а потім вже в Іри замовити.
Ну, нарозпив.
Іва.
Але та, парфум краще перше десь понюхати, а потім цей.
Або собі, якщо, ну, якщо довіряєш там чимось смаку.
Та й там можна один мілілітр не брати, ні?
Три, як один мілілітр? Три, п'ять.
Три... Один не можна?
То як один мілілітр? Що пшик один відправив?
Чи який пшик? То ти що гониш на один мілілітр, то десь десять пшиків.
Та ясно!
Ні, мені п'ять мілілітрів на два пшика.
Що? А ну запитаєш Іри.
То хто як пшикається, так як пшикаюся я, то воно ні.
Та як ти пшикаєшся, то тобі взагалі треба отакі, знаєш, як банка води в, в Галі там в хаті стоїть. Тобі треба такі парфуми. Ти підійшла, сполоснулася, пішла.
Та, я люблю так. Я тільки що Сергія питала: Сергій, як тобі мій подарунок, що я тобі вчора подарувала? А ну так скажи, оберни до себе, щоб Галя чула.
Галюнцю, то Свята тебе, можна сказати, перемогла, тому ти сильно не вимахуйся, йо-моє. Я взагалі теж, коли я відкрив конверт, у мене чуть щелепа не відпала. Бо я думав, що так як завжди у вас такі є батли, хто сам більше мене любить, то понятно.
Ні, бо коли я Галі казала, давай разом, давай разом, вона каже, ні, ні, ти до мене не прив'язуйся, бо в мене не такі подарунки, як у тебе.
Галя, ти програла, чесно тобі скажу, ти програла.
Зараз вона прийде.
Прийде? Коли вона прийде?
Вона зараз, ні, вона тобі зараз подзвонить, зараз буде розпитувати.
Та вона подзвонить, я тебе прошу.
Так, я ще думаю, що може я десь ще на каву з Ірою зайду.
Та? І гуляти десь там підеш?
Ну, то, то не факт, не знаю.
М.
Але ми сьогодні вже і грозу пережили, і все, що можна.
Ну, взагалі-то ми поки ми заходили в ефір, було сонце, потім гроза, блискало, все, Свята боялася, як завжди.
І вже знов сон.
Потім сонце вийшло, потім знову щось дощ почав капати, тепер знов сонце. Коротше, фіг поймеш тої погоди.
Все.
Ну все, шуруй звідси.
Ще кольця.
Ще щось?
Кольця, браслети, годинник.
Я в шоці.